Всім привіт! Друзі, просто натріть картоплю і смачний сніданок вам гарантовано. Приготую сніданок із хрусткою скоринкою на швидку руку. Подрібнюю 30-40 грамів зелені, зелень за вашим смаком. Додаю 1 чайну ложку солі, 1/4 чайної ложки чорного перцю, одне яйце та розмішую. На велику терку натираю 350 грамів почищеної картоплі. З картоплі віджимаю сік. На розігріту сковороду на маленькому вогні додаю невеличку кількість топленого масла. Викладаю половину картоплі рівномірним шаром. Зверху викладаю зелень та також рівномірно її розподіляю. І знову викладаю другу половину картоплі. Накриваю кришкою та обсмажую десь хвилин 10. Посипаю тертим сиром, сира потрібно 70 грамів. Накриваю кришкою і обсмажую, поки сир повністю не розплавиться. Перевертаю на іншу сторону і тримаю на вогні під кришкою ще хвилин 10-15 до золотавої скоринки. До такого сніданку за бажанням можна додати сметани. А кому сподобалось відео, підтримайте мене лайком та підпискою та до зустрічі у наступному відео.